Загалом армія дронів росте. Мінцифри починає підготовку ще десяти тисяч операторів Б П Л А. Перші десять тисяч уже успішно нищать ворожу техніку і живу силу ворога на фронті, але є одне але. Якщо досі навчали керувати переважно коптерами-розвідниками, то зараз стартує вишкіл операторів дронів-бомберів і дронів F P V. Що це таке і які надії на них покладають наші військові, Марина Асмолова розкаже зараз.
На військовому полігоні курсанти виконують завдання з дронами. Спочатку запускають БПЛА-розвідник. Він дає координати для іншого дрона, який вражатиме ворога. Війна дронів і артилерії – це нинішній етап російсько-української війни. На пілотів БПЛА ворог полює не менше, ніж на снайперів. А тому працювати з маскуванням означає зберегти життя. Оператори дронів підключають Starlink і підіймають свою пташку. Йде відпрацювання по ворогу.
Ми зараз не будемо усугубляти, але сам, сам факт бачите.
Академія «Армія дронів» розпочала другий етап навчання операторів БПЛА. Ще десять тисяч військових опанують керування безпілотниками і приєднаються до сил оборони з новими вміннями.
І найважливіше для застосування БПЛА, відкриваємо нові категорії, які будемо фінансувати. Це якраз ми продовжуємо коптери фінансувати, відкриваємо F P V категорію. Тобто тепер ми будемо сплачувати гроші і в розмірі вісім тисяч гривень за кожного пілота F P V дронів.
Навчатимуть операторів БПЛА у двадцяти шести школах. Більшість із операторів уже успішно виконують бойові завдання на фронті.
Це ну, D J I Mavic три, всі його знають. Робочий, який одиниці.
А ви знаєте, як коли летить отакий дрон, сепари його дуже бояться. Знаєте, що він каже?
Летить.
Ні, к вам летить.
Цього разу навчання проходитиме не лише на коптерах, а й на БПЛА літакового типу, як розвідувальних, так і бомберах, а також на F P V-дронах. Зараз вони активно використовуються ударними ротами. Це F P V-дрон, і одна із його головних функцій – це знищити ворога шляхом скидання боєприпасів вагою до двох кілограмів. Принципова різниця в тому, що замість планшету оператор вдягає відеоокуляри. Перевага цього дрона – це зручна для оператора орієнтація в просторі і можливість легко проходити маршрут або переслідувати рухому ціль на великій швидкості, тому їх важко виявити і перехопити.
сім дюймів дрон всього лиш може тягнути ер пе ге-заряд, а щоб стрільнути, вистрілити з ер пе ге-заряду, тобі треба стояти десь в трьохстах метрах, ще й попасти, і ти якби не в безпеці. А такий дрон може тягнути спокійно ер пе ге-заряд на п'ять кілометрів і точечним вистрілом прямо в танк можна попасти і знешкодити ціль.
Під час навчання всі курсанти спершу проходять теоретичну частину, де вивчають технічні параметри безпілотників.
Це літак розвідувальний, Він майже полуавтоматично летить по заданій траєкторії. Тобто його керування починається зі зліту, і потім, коли він повертається до вас, ви його садите.
Їхнє обслуговування, карти, тактику польотів в умовах РЕБ та практичну частину з прольотами на полігонах і місцях, які максимально наближені до справжнього бою.
Без дронів вже ніяк. Це очі в небі, це один з основних інструментів інтелектуального ведення бою. Тож зараз це один з основних інструментів, котрий долучений до майже кожного підрозділу, котрий приймає участь у війні.
Щодо виробництва дронів, то сьогодні щотижня відбувається контрактування українських виробників на сотні, а іноді тисячі Б П Л А для того, щоб вони забезпечували сили оборони дронами.
По коптерам, наприклад, в сто разів виробництво в цьому році більше, по F P V в сотні разів, по, якщо про розвідувальні, в десятки разів більше. Звичайно, що потреби, потреби на сто відсотків не можна задовольнити за кілька місяців, да, і виробити цей продукт, є життєвий цикл виробництва. Але я хочу сказати, що ситуація буде в десятки разів краще, ніж в минулому році. Потрібно більше, сто відсотків потрібно більше, і потрібно це більше інвестувати, і потрібно більше грантів роздавати компаніям.
Навчання у цих школах безоплатне для чинних представників Сил оборони України. По закінченню курсу військові отримують сертифікат школи, який підтверджує їх готовність застосовувати розвинуті навички на фронті. Марина Смолова, Михайло Головненко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.